Смачна тушкована капуста із соковитим м'ясом, яке просто розходиться по волокнам. Друзі, сьогодні я вам покажу, як смачно потушити капусту, але не просто потушити, а зробити її соковитою, насиченою, щоб м'ясо було золотистою скоринкою, друзі. І в кінцевому результаті ви отримаєте просто чудовий шедевр, який готується з декількох інгредієнтів, займає мінімум вашого часу, а виходить смакота ще та. Тому, якщо хочете отримати рецепт, додивляємося відео до кінця. Поїхали! Основний, друзі, інгредієнт – це потрібно, звичайно, що капуста, ну і, звичайно, що м'ясо. З м'яса у нас це я використовую свиняча шия. Я вважаю, це саме ідеальне м'ясо, яке дуже добре підходить до цієї страви. Займаємось спочатку капустою. Щоб насікти капустою, звичайно, вам потрібен гострий ніж, щоб у вас була рівномірна така соломка. Друзі, загальна вага капусти я використовую у цьому рецепті 1 кг. Січу капусту ось такою соломкою. Капусточку посікли, тепер я її переставляю в окрему глибоку миску. Ну, зараз будемо, друзі, переходити до м'яса. Його потрібно нарізати такими порційними кубиками. Дивіться, я розрізаю ось тако його по волокнам. Ось така товщина приблизно там 2-2,5 см. Нарізаю на такі умовні стейки. Тепер розрізаю кожен стейк ще раз вздовж і нарізаю на ось такі кубики. Друзі, ось такі кубики, бачите? 2 см приблизно товщиною. У мене м'яса було 850 грам. 850 грам і 1 кг капусти. Це ідеальні пограмовки, друзі, на мою сковорідку. Включаю вогонь, ставлю розігріватися сковорідочку. Поки сковорідка розігрівається, за той час, друзі, будемо нарізати цибульку. У мене одна велика цибуля. Добавляю трішки олії. Друзі, як я смажу м'ясо до тушкованої капусти? Я зараз його виставив на сковорідку. Я його не перемішую приблизно 3 хвилини. Даю можливість йому підрумянитися з однієї сторони. Потім я перемішаю, м'ясо підрумяниться з іншої сторони, і потім я його відставлю. Ну далі ви вже все самі побачите. А поки смажиться м'ясо, будемо натирати моркву. Я її натираю на ось такій терці. 4 хвилинки м'ясо обсмажувалося з однієї сторони, я його не перемішував і не потрібно додати ніяких спецій. Дивіться, друзі, тільки зараз я його перемішую. Подивіться, яка гарна золотиста скоринка у м'яса. М'ясо підсмажилося з іншої сторони. Бачите, хочу вам продемонструвати, яке воно золотисте. Ось така повинна бути скоринка у м'яса. Тоді тушена капуста буде дуже смачна. Тепер м'ясо я переставляю в окрему миску. Ось так. Воно нам зараз поки що не потрібно.
Як тільки ми забрали з сковорідки м'ясо, сюди ми відразу додаємо смажитись цибулю і додаю моркву. Все це гарно перемішую. Друзі, бачите, ось ця скоринка, яка залишилась від м'яса, це смак м'яса. Цибулька зараз в себе візьме цей смак, морква візьме, і в кінцевому результаті буде дуже смачно, бо ви, не дай Бог, не помили сковорідку. Все, ми тут давали м'ясу скоринку, смак на сковорідці залишився, олія, яка тут залишилася, вона вже пропитана цим ароматом. І якраз зараз найкращий момент, щоб обсмажити овочі. Друзі, подивіться, як я обсмажую моркву з цибулькою. Це тільки трішки, до такої легкої-легкої золотистості. Не потрібно повністю готувати. Сюди тепер я додаю 2 столових ложки томатної пасти. І додаю 1 столову ложку цукру, тому що томатна паста потрібно пересмажити і обов'язково додати цукру. Так, все це гарно перемішую. Для того, щоб томатна паста віддала свій істинний смак, вона повинна пересмажитися, друзі. Так, зменшую вогонь зараз. І додаю сюди м'ясо, яке ми обсмажували. Ще раз все гарно перемішую. На даному етапі я додаю сюди сіль. Обов'язково потрібно додати трішки чорного перцю. Якщо не любите чорний перець, додавте зовсім трішки. Він відіграє тут дуже важливу роль. Він дасть гарний приємний аромат нашій страві. Тепер, друзі, сюди я додаю 100 мл гарячої води. Все це гарно перемішую. Вогонь зараз у мене менше середнього. Все перемішав і залишаю це все тушкуватися на 20 хвилин. Друзі, не сильний вогонь повинен бути, тому що волога буде швидко випаровуватися і м'ясо буде горіти. Ось так, м'ясо повинно тушкуватися, щоб, як я і сказав на початку відео, розходилося по волокнам. М'ясо протушкувалося рівно 20 хвилин, друзі. Подивіться, яке воно гарне, воно карамелізувалося, просто чудове, воно вже м'якеньке. Все, бачите, я ось таку лопаткою надавлюю на нього. Але ми зараз зробимо його ще м'якшим, щоб воно справді розходилося по волокнам. Перемішую. І на цьому етапі я додаю капусту. Так, капусти у мене 1 кг, я вам казав. Зараз її буде виглядати багато, але всі ми знаємо, що капуста втушкується і її потім буде у 2 рази менше. Так, додав капусту, ось так легенько притискаю. Сюди, друзі, я додаю лавровий листочок, 2 штучки. І зверху я додаю трішки солі. Для того, щоб капуста швидше пустила свій сік. Зараз я капусту залишаю в такому стані приблизно на 5 хвилин. Вона зараз сама по собі всядеться, і потім ми вже її перемішаємо. Це буде робити набагато легше і будемо повноцінно тушкувати. 5 хвилин пройшло, і ви просто подивіться, як гарно усілася капуста. Це те, про що я вам говорив. Все, тепер ми її перемішуємо. Дивіться, друзі, на цьому етапі зараз ви зможете зрозуміти, потрібно вам додати води чи не потрібно. Якщо ви капусту купили не соковиту, вам потрібно додати 150-200 мл води. Якщо ви купили соковиту, то капуста швидко пустить свій сік.
Так, я бачу, що я капусту не купив сильно соковиту, тому, напевно, я трішки додав до води. Після того, як перемішав, додаю 150 мл води. Вода повинна бути гаряча, щоб не припиняти процес приготування. Ще раз легенько ось так перемішую. Вогонь у мене зараз збільшується на середній. Тобто максимальний тут не потрібно, середній якраз буде ідеально. На цьому етапі зараз тушкувати буду капусту приблизно хвилиночок 20. Потім вже буду дивитися по ситуації. Якщо вона така вже м'якенька, все, вона готова, можна її сміло забирати. Зі спецій нічого не додати. Зараз ви можете попробувати на сіль, на чорний перчик. Якщо вам все подобається, все підходить. Тут саме головне зберегти смак. Зберегти смак м'яса, цибулі, моркви, капусти, нічим не перебивати, нічого лишнього не додати і буде дуже смачно, друзі. 20 хвилин тушкуємо, дивимося, сира, не сира. Якщо сира, то тушковуємо ще хвилиночок 10 і забираємо. І до вашої уваги смачна, соковита, тушкована капуста з ніжним м'ясом, яке просто розходиться по волокнам. Но я вам зараз це сам особисто покажу. Беремо і виставляємо на тарілочку. Ось так. Друзі, ви просто подивіться, яке гарне співвідношення м'яса, капусти і всіх овочів. Якщо капуста з м'ясом, то вона повинна бути ось така. Не просто одна капуста і трішки м'яса. Має бути м'яса багато. Наріжемо трішки кропчику для подачі. І присипемо зверху. Друзі, ну це вже зовсім інша справа. Аромат свіжого кропу в поєднанні з тушкованою капустою. Це просто неймовірно смачно. Ну що, любі друзі, будемо пробувати. А то я так нахвалюю, нахвалюю, ви вже, напевно, думаєте, а ну показуй вже то м'ясо, яке розходиться по волокнам. Давайте, друзі, без питань. Продемонструю вам особисто. Дивіться. Якщо м'ясо в тушкованій капусті, то тільки таке. Тільки таке повинно бути. Ви просто подивіться, як ви думаєте, це смачно? Звичайно, що смачно, друзі. Правильна структура м'яса ось така повинна бути. Ну що, будемо пробувати? Ще дуже гаряче. Вау. Друзі, оце я називаю справжня тушкована капуста з м'ясом. Це просто неймовірно. Це дуже смачно. М'ясо наскільки ніжне, що якщо би хтось не знав, що це свинина, подумали би, що це яловичина. Ну, це, друзі, це дуже смачно. Загальний час приготування тушкованої капусти після того, як я її додав до м'яса і до обсмажених овочів, приблизно 25 хвилин. Тобто, як я вам казав, 20 хвилин, а потім дивимося по ситуації. У мене вже капуста така, знаєте, в народі це ще називають на зубок. Тобто я залишаю її альденте, щоб вона мала свою форму і би не перетворювалася вже в таку перетушену кашу. Капуста і так ще дійде за рахунок своєї температури. Вона ще, наприклад, гаряча, так? Вона ще доходить, вона ще буде така м'якенька-м'якенька. Зараз вона така на зубок, якраз така, як має бути.
Любі друзі, я хочу, щоб ви це приготували, скуштували. Поділіться обов'язково цим відео своїми друзями, своїми близькими. Нехай вони також приготують, вони скажуть вам велике дякую 100%. А свої фотовідгуки ви можете скинувати у мій телеграм-канал "Щасливий Кухар". Друзі, переглядати ваші фотовідгуки, як я вже і казав, це просто одне велике задоволення. Мені дуже приємно, що ви готуєте, що ви довіряєте. Ну а саме приємніше це те, що у вас все виходить і ви стаєте щасливими разом зі мною. А я всіх міцно обіймаю, кожного припіднімаю, друзі. Ми з вами не прощаємося, бо ми скоро зустрінемося у нових смачних рецептах. Вся техніка, друзі, і карпатські продукти ви можете знайти в магазині за посиланням внизу. Ну все, не прощаємося і до нових смачних рецептів.